Гей, чули коли-небудь про мільдю? Це хвороба винограду, яка може зробити з вашого виноградника справжній бардак. Отже, уявіть собі, ви радісно йдете до свого виноградника, а там бац, жовті плями на листках. Ні, це не новий сорт декоративного винограду, це мільдю почала свою чорну справу. Ці плями спочатку маслянисті й жовті, можуть з'явитися на молодих, активно ростущих листочках і швидко розростаються, перетворюючи зелень на своєрідні художні полотна жаху. А якщо погода стоїть волога, то під цими плямами на нижній стороні листа з'являється ще й білий пушок грибниці. Приголомшливо, правда? Як в картині жахів, тільки без попкорну. А якщо хвороба дійде до ягід, то забудьте про врожай чи домашнє вино. Мало того, уражений виноградник може не пережити майбутню зиму. І щоб ви знали, мільдю – швидкісний грибок. При вологому та теплому кліматі він розповсюджується так, ніби йому платять за кожен новий уражений листок. А тепер про боротьбу. По-перше, краще вибирайте для виноградника місце, де не затримується вода і є багато сонця. Правильно формуйте кущі і не дозволяйте їм перетворитися на джунглі, бо вологість – це розкіш, яку можуть дозволити собі тільки орхідеї, а не ваш виноград. Не забувайте про регулярні оприскування. Існує безліч сучасних фунгіцидів від мільдю. І пам'ятайте правило трьох десяток. Коли температура вище десяти градусів Цельсія, випало понад десять міліметрів опадів і пагони виростуть більш ніж на десять сантиметрів, пора бігти в бій. Так що бережіть свій виноградник і, можливо, одного дня ваш виноград стане основою для легендарного вина. А мільдю буде тільки героєм страшилок, якими ти будеш лякати новачків виноградарів. Уа!